першого вересня минуло сімдесят років від початку Другої світової війни. В зв'язку з цим ми запропонували вам взяти участь у щотижневому опитуванні на нашій веб-сторінці і відповісти на запитання. Чи погоджуєтесь ви з висновком Парламентської асамблеї О Б С Є про рівну відповідальність нацизму і сталінізму за злочини, скоєні проти людства під час Другої світової війни? На момент виходу нашої програми в ефір результати були такими. сімдесят п'ять відсотків опитаних відповіли так. Майже чверть учасників опитування, двадцять п'ять відсотків, не погодились, і один відсоток не визначився з відповіддю. Чимало з вас прокоментували свою відповідь на нашій веб-сторінці. Так, Юрій Верхоянський з Харкова пише: «Мені не потрібно ніяких резолюцій, щоб зрозуміти, і сталінський більшовицький комунізм, і гітлерівський нацизм рівною мірою є формами фашизму. Незважаючи на те, що діяли вони під різними прапорами, спрямованість ідеології обох систем була однаково антилюдською». Наш оглядач Олег погоджується: для мене особисто немає різниці між злочинами. Дивує інше, що керівництво Росії та політичні сили деяких інших країн відбілюють постать Сталіна. Скажіть, будь ласка, скільки часу зуміє протриматись плакат, на якому зображений Гітлер десь в Берліні? А зображення Сталіна можна побачити на будь-якому мітингу лівих сил. Щось тут не так, додає він. Аркадій з Одеси переконаний, що у роки Другої світової кожен керівник кожної держави відстоював свої інтереси. Сталін також. На війні, як на війні. Це ж саме питання наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова ставили людям на вулицях Києва.
Я б не сказав, що вони однакові. У мене і дід, і батько пройшов всю війну, і вони все-таки підтримували Сталіна. Сказали, що Сталін зіграв дуже велику роль іменно в перемозі. І я не можу теж порівняти Гітлера з Сталіном.
Сталин тоже много горя принес. Но
Сталін теж багато горя приніс людям, але водночас його й до сьогодні часто згадують добрим словом.
Я думаю, что Гитлер все-таки агрессор.
Я думаю, що Гітлер все-таки гірший, бо він агресор. Тільки на ньому відповідальність лежить.
Ответственность только на Гитлере будет.
Хто був агресором в цій війні, ми, ми можемо сказати так про німецьку сторону як агресора. І, але з іншого боку, ми не можемо говорити про Сталіна як про людину, яка лише захищала свої інтереси, яка лише виборювала права своєї держави. Ми знаємо цей пакт Молотова-Ріббентропа і так далі.
Є ж докази, що Сталін навіть планував почати війну раніше, ніж Гітлер. Тобто я згодна. Вони обидва винні і однаково мають відповідати за це.
Я і одного не люблю, і другого теж. За що їх любити? Сталін стільки зробив горя людям.
Не вижу различия. Мне кажется, Сталин даже хуже.
Не бачу між ними різниці. Мені здається, Сталін навіть гірший, тому що його репресії були проти своїх же громадян. Гітлер такого не робив.
Ви знаєте, вони були різні.
Той все-таки чужих винищував, а той своїх.
Всі тоталітарні режими, вони однакові, і тобто навіть якщо вони чимось різняться, вони в своїй основі є тоталітарними, і ставитись до них потрібно відповідно, однаково щодо Гітлера, щодо Сталіна. І, власне, до символіки теж. Наскільки я знаю, в Європі заборонена, ну, взагалі в світі заборонена символіка фашизму. Ну, я вважаю, що так само треба ставитись до символіки Радянського Союзу.
Обе безбожные власти, которые, собственно,
Обидві влади безбожні, і обидві привели свої народи до катастрофи. Тому не можна виправдовувати ні Гітлера, ні Сталіна. Я думаю, вони зараз обоє в пеклі горять.
История Советского Союза подтверждает это.
Історія Радянського Союзу підтверджує, що обоє рябоє на сто відсотків. Тільки один був покараний історією, а інший ні.
Только одни наказаны историей, вторые нет.